Привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на каналі Stasiuk DIY. Дуже гарний, стильний новорічний декор буде, тому не перемикайте. Є у мене таке відеречко чи кашпо, як назвете, але не подобається воно мені, ну нікуди не пасує і таке якесь. А ось коли пофарбувала його у чорний, вже дуже круто вийшло. У цих місцях, де розташовані квіточки, буду робити сніжинки. Є в мене ось такі дерев'яні, хай вони будуть. А я зроблю такі самі з фоамірану. Буде їх два види. Фарбую сніжинки у чорний, а потім тоную края у бронзовий, щоб і відтінити, і гарненько щоб було. У місцях, де великі квітки, клею одні сніжинки, а де маленькі – другі. І тоді виходить два рівні. А із обрізочків фоамірану вийшли гарні маленькі зірочки. Також їх фарбую у чорний і тоную бронзовою фарбою. Заповнюю кашпо пінопластом. Обережно, гарячий клей його плавить. А наверх буду клеїти кружочок з картону, обклеєного темним клейким фетром. До речі, це дуже зручно.
І головна зірка цієї поробки – це велика шишка. Мої великі шишки були привезені з дуже прекрасного місця в Умані. Вибираю підходящу, і для того, щоб і добре приклеїлась, і не було великого розриву між кашпо і шишкою, трішки зрізаю знизу і вклеюю її потім. Ще можна якийсь декор самої шишки зробити, що я, в принципі, і зробила. Дуже мінімалістично, лаконічно, але коли цей сяючий клей висох, нічого не було видно. І маленькі шишечки сюди гарненько вписалися і, як на мене, доповнюють композицію. Сподіваюся, в мене вийшло вас надихнути на творчі успіхи. До зустрічі у нових відео!